Добрий день. А скажіть, будь ласка, а що сьогодні тут відбувається? Який захід?
Алина.
Ми журналісти, ви знаєте, що ми журналісти.
Журналисты мне не интересуют.
А ви хто? Я вибачаю.
Я...
Це кримінальний злочин, якщо ви виштовхуєте журналіста.
Питання, правильно?
Да, сюда вы не пройдете.
А що тут відбувається? Чому я сюди не пройду, всі проходять, а я ні?
Вы пойдете к удару и там будете відбуватися.
Ви хто такі? Скажіть. Є, чому я сюди не можу попасти? Ось моє посвідчення.
А що ж тут відбувається?
Люди здесь по списку.
Ось моє посвідчення.
Здесь мы штунты.
Що тут відбувається?
Штунты, понимаешь?
Що тут відбувається?
Зустріч з кандидатом – це відкритий захід по законодавству.
Придет юрист и с вами поговорит.
А ви хто такі? Який юрист?
Никто. Юрист придет и поговорит, адвокат.
Хто ви? Ви взагалі не представляєтесь. Хто ви такі? Зараз сюди прийде міліція, вона буде з вами розмовляти.
Хорошо.
Давай, поговорим с милицией.
Але ви скажіть, чому ви мене не пускаєте?
А потому что вам здесь нечего делать.
Потому що...
Закрытое совещание.
Слушай, вали отсюда.
Що? Я вам ще раз показую.
Ви не застосовуєте силу, я
Я
Тебе показать, кто
вас фіксую на
журналіст.
я.
Покажіть, покажіть.
відеокамеру.
Покажіть, будь ласка.
Давай, иди своей дорогой.
Покажіть, будь ласка, хто ви і чому ви мене не пускаєте сюди.
Ви не маєте права, не показуючи посвідчення, документу, перешкоджати журналістській діяльності.
Нам журналистов вам не надо, таких как вы не надо.
А ви хто? І що тут відбувається?
Какие ваши проблемы? Что тут відбувається?
У мене нема жодних проблем, я виконую своє редакційне завдання.
Идите в, в этот, как его, в ваш белый дом, и там вам расскажут, что здесь відбувається.
Ви зараз здійснюєте кримінальний злочин, перешкоджаючи моєї редакційній діяльності. Розумієте?
Вопросы есть?
Я вам ще раз кажу, ви зараз здійснюєте кримінальний злочин.
Вот там афиша висит, вон, афиша висит.
Я вам ще раз кажу, я зараз буду писати заяву. Пустіть мене всередину.
Иди, давай, иди.
Понятно. Ну я зараз з вами бодатися не буду. Зараз приїде міліція і буде з вами розбиратися.
Приедет милиция, мы там и разберемся.
Руки заберіть від мене! Руки заберіть!
Иди давай, слушай.
Ти що?
Руки, что ты, ты шокаешь?
Фізичну силу не застосовуйте.
Руки заберіть від мене!
Не буду я виключати право заключати.
Ты что ты, ты шокаешь?
Будь ласка, що це за захід? О, бачите, мені не пояснюють.
Я не вважаю за доцільним давати вам будь-які пояснення.
Люди не пояснюють. Я пояснюю, мене фізично звідси виштовхували. Потім прийшов наш інший журналіст з камерою. Вони так само такі самі дії вчинали по відношенню до неї, били по камері, теж вчиняли фізичну силу
Зафіксовано на відео це.
Синяки добавьте еще.
до неї. Ось все це зафіксовано у нас на відео. Ми хочемо скласти заяву про злочин.
Все, сейчас я
Чего?
Выборные дела вообще не, не вмешиваются ни с какой стороны.
Може робити свою справу спокійно і виважено. Тобто, дорогі друзі, нам є що донести, нам є що сказати. У нас є своя програма. Головне, що партія «Батьківщина» – єдина партія в Україні, яка власноруч самостійно пройшла люстрацію.
Не на неприятности любишь, да? Качество.
Що-що?
Я ж тебе говорю.
Про що?
Увидишь кое-что.
О, клас.
Надо хорошо слушать.
Розкажіть нам, будь ласка, що тут відбувалось? Ви ж хотіли дати інтерв'ю. Тільки що. Ну ви ж тільки що.
А, а что вы фотографируете?
Я знімаю на відео, по-перше.
А что вы, а кто, да, покажите,
Він уже показував.
Да, я, я показував працівникам правоохоронних органів.
нет. А что вы фотографируете, можно спросить?
А ми хотіли висвітлити захід, який тут відбувається. А, а на, ну як?
А зачем он вам нужен?
Ми журналісти, це наше професійне завдання.
У нас спецпроєкт «Парламентські вибори дві тисячі чотирнадцять», журналістський проєкт. Ми про нього заявили, кандидатам про це відомо. Ми реалізовуємо цей проєкт як
А з якого часу ви знімаєте всі заходи, ну, тобто партії?
З дві тисячі десятого, мабуть, року.
будь-якого з- Як журналістами стали, як відеокамери у нас є.
А, ну, будь ласка, ну знімайте. Ну, удачі вам, знімайте.
Так це все, що ви хотіли нам сказати?
Людям не можна навіть зібратися, поспілкуватися, ви все знімаєте.
Угу.
Востаннє така ситуація траплялася як сьогодні, коли нас охорона фізично виштовхувала, коли приїжджав Азаров.
Я не бачила, я не бачила. Це ганьба, це ганьба, це ганьба.
Азаров.
Тут я з вами погоджуюсь.
Сюди ж приїжджав.
Покажіть мені цю охорону, я йому.
Ой, зараз покажу.
Ось, будь ласка, ця людина.
Ось дивіться.
Вона поводила себе так, як поводила охорона Азарова, яка нас не пускала журналістів.
Ліворуч від вас.
Мы их не трогали, мы стояли здесь.
У нас на від...
Зрозумійте також, можуть зайти неадекватні. Я, я не відповідаю за це.
Угу.
Моя задача була донести людям.
Ми адекватні люди, ми на сесії міської ради ходимо, нас...
На вас не видно, что вы адвокат.
Дуже приємно. Вибачте.
Цікаво, ви навіть не представились, не назвались.
Вы рвались, вы даже не представились.
До побачення.
Кто вы еще?
Ну, я показала вам посвідчення, я сказала, що я...
Вы только что одели его.
Ну, у мене на відео зафіксовано, що я з ним зайшла. Так що можете не вигадувати. Від вашої брехні реальність не зміниться.